Нарада у Вараші щодо посилення безпеки на кордоні з Білоруссю пройшла у закритому режимі. Участь у ній взяв керівник Нацполіції України Ігор Клименко. За його словами, правоохоронці наразі знайшли порозуміння із місцевою владою на випадок негативного розвитку ситуації на кордоні.
Однозначно можу сказати, що сили Державної прикордонної служби, Національної гвардії, Національної поліції будуть відповідати за кордон. Місцеві органи влади спільно з силовими та військовими формуваннями, я маю на увазі і підрозділ територіальної оборони, і громадські формування, які діють на території, в першу чергу Вараського та Сарненського району, мають працювати злагоджено.
Гендиректор РаЕС Павло Павлишин повідомив, що на Рівненській АЕС посилили заходи безпеки.
Тиждень назад ми вже ввели деякі корективи в фізичний захист нашої станції. Ми майже повністю ввели біометрію на вход станції. Є директива в нашої Національної гвардії. Зараз про це якби ми не говоримо, але є у них свої директиви, по яким вони відпрацьовують в случаї, якщо буде якийсь стан оголошений.
Правоохоронці закликають жителів прикордонних територій у разі виявлення підозрілих осіб у своєму населеному пункті одразу повідомляти про це органи поліції. Суспільне побувало у прикордонному селі Городище і поцікавилося настроями місцевих.
Все в нас тихо, спокійно, слава Богу, да й все.
Чи взагалі є у вас якісь занепокоєння ось через те, що ви живете біля кордону?
Ну є, звісно, що є, боїмося, як всі люди живі.
Люди бачать, що готові до укріплення кордону. То більшість людей не сильно не переживає, тому що бачить, що більш-менш воно все буде добре. Але де є такі люди, що побоюються такі, ну, то їх меншість.
Нагадаємо, у межах області протяжність кордону з Білоруссю становить 218 кілометрів. Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.
Якісь там товариші.